Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі ProBusiness.ua і сьогодні черговий випуск розпаковки, де ми продовжуємо розпаковувати аж 117 пакетів. Сьогодні у нас знову в кадрі буде 12 посилок. Ось вони такі. У нас тут знову ж таки половина на половину різних пакетів за вагою, за розміром, за станом, як це ми робили в попередніх випусках. Перед тим як почати, я попрохаю вас поставити вподобайку та написати коментар до цього відео, щоб підтримати його та його побачили більше людей, якщо вам, звісно ж таки, не складно. А ми починаємо. Як завжди, буде мені, ну як завжди, тільки другий випуск буде мені допомагати мій новий ножичок. І почнемо з чогось великого, з якогось пакету. Пакет, до речі, дуже легкий. Пакет точно китаєць. Так, це не потрібно. І в нас тут е сумка, слінгер. Не путати зі Свінгером. Так, сумка. Ну, нова, однозначно нова. Однозначно китаєць. Так, що у нас тут? Ну, це коротше, такі сумки, які носять отак. Типу а-ля бананки, тільки вони а, більше за розміром. Запах тупо нового, Ну, прикольно, що. Якби було ще куди ходити, то взагалі нормас. А, В цілому достатньо велика, телефон поміститься, гаманець поміститься, все, що потрібно. По якості, ну звичайна, китайська якість, я не знаю. ну сезона на 2 точно хватає, на 3. Подивимось, скільки це коштує. Я думаю, можна йому дати гривень 150 якщо ми в попередньому випуску давали сумкам для спортивного взуття по 150, а вони на розетці, до речі, коштували по 220, то думаю, слінгери а бананки вони десь в цьому ж діапазоні будуть коштувати. Тому 150, а там подивимось. Так, пішли далі. Наступний пакет. Брім, який цей ножик гострий? Це просто так. Так. Це також одяг. Але це щось. Це у нас не чоловіче однозначно. Дівчата. Хто з дівчат писав, що їм нічого, нічого купувати? Будь ласка. Я, правда, не знаю, що це за розмір. Скоріше за все, еска якась або М-ка. Ну, коротше, така штука. А, піжама. Так. І. Шорти. Ну такі. Китайські. А, шорти піжама. А, не знав. Оце точно я не знаю, скільки буде коштувати. Подивимось по ціні. А... Red Black Sexy, Lace, розмір а, сайз, S M. M. Якщо у вас S або -ка, а ви зможете знайти це в групі в телеграмі, посилання на нього, як завжди, в описі. А ми йдемо далі. Так, У нас є щось отаке. Квадратне. О, щось здорове, щось квадратне і щось неважке. Комбо Combo Brow Нарисована какая-то щитка. Пет для тварин. Щитка с зарядкой. Та Ну, это силикон. Как оно? Ага, крутится. Бо я уже сейчас и сломаю. Так, силикон, бачу, да, резервуар. Для води я його внутрі така штука. Ой, включилось. Треба воду налити. Що я за водою? Протестуємо одразу. Так, воду я набрав із мінусів дуже малий резервуар, я вже весь мокрий. Так, давайте тестувати. А, ну! Пар іде. Ну, прикольно, кіт у мене є, навіть не один. Можна буде затестувати. Не знаю, чи вам видно, але йде отакий пар. І типу вичисувати. Ну, попробуємо. Я б прямо зараз протестував на котові, але не буду, бо він тоді не дасть знімати. Він буде мячати під дверми стояти. Так, ну працює. Вже радує. Подивимось, скільки. Це буде коштувати. А, ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, це прибираємо. Тут вода залишилася. Так, наступний пакет прозорий. Я не знаю, чому відправляють в таких пакетах, але саме суть, що ТТНТ ось. Як так відправляють, я ізи? Тут невеличка типу пломба скрині. Я її зрізаю і все, і в мене доступ. І це труханий. Жіночки, дівчаточки. <сіпи> тру, тру, труси. <сіпи> я вже почервонів. Жіночі труси. Так. Ну, така розпакова, така робота. Що... Отак. Їх тут до 100 біса багато, я вам скажу. Так, раз. Два, три, чотири. Чотири пари. Так. Ми їх якось обережненько тут покладемо. Отакі труси. Жіночу. Зробимо великий акцент на жіночих трусах в цьому відео, так і називаємо. Так, ну от такі вони. А я бачу, тут просвіщається етикетка. Ікселька. made in China, звісно ж таки. Так, обережно їх обратно кладу і обережно їх обратно запаковую. Дівчата, жіночки, якщо вам потрібно, якщо у вас розмір ікселька, в телеграмі залітайте, забирайте. Вибачайте. Так, погнали далі. Пакет номер 3 чи 4, я не пам'ятаю. Так, це опять труси. Може ні, не знаю. Коротко, щось, щось знову речі. Три Ну, Це щось дуже мале, це. Не я не знаю, що це. А, так, да, це в натурі труси. Я по приколу сказав. Та й Отакі от труси, ну, це прям взагалі мале. А, ні, вони не маленькі. А виглядають як маленькі. Ну, отакі от труси. Ну, якщо це можна назвати трусами, звісно ж таки. Ну, отак от воно виглядає. Це більше схоже на пов'язку на голову. Знаєте? Спортсмени бігуни використовують пов'язки на голову. Це більше на то схоже. Трусна розпаковка, що я можу сказати, три штуки їх тут. Я не знаю, ну, типу, я не шарю в жіночих трусах, скільки то може коштувати, але сам факт того, що вони є, це вже прикольно. О, так. Кей, футур, монокуляр. Описумо облаторію монокуляр. Я. Я не шарю. Ні, не з цієї сторони точно. Я шарю, що таке монокуляр, але я не шарю. Ага, працю? Ні ніхера собі. Ви мене бачите? Я вас да. Ну, посміхнись, але ну, я тебе бачу. Чого ти такий сумний сидиш? Посміхнись! Так, ну така штука. Чи потрібно мені це? Звісно ж таки ні. Тут написано 2000 X25, 8000 метрів або 80 тисяч метрів. Така штука. За сусідами дивитися. Так, ладно, нам це не потрібно. А, тут вказано, що спостерігати за спортом, спостерігати за пташками, спостерігати за природою. Ну, най буде. Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Ого! Ну, Тут по вагі кілограм. Ого! Нормально. Це щось важке така штука. Боже, запах діда. <ріст> чисто коли сів до дедушки в. А, понятно. Коли сів до свого діда в автомобіль в дитинстві. Оце чисто той запах. Понятно. А, в нас попадалася. Я не знаю, чи ви вже побачили цю а, розпаковку. Якщо побачили, то ви знаєте, що мені вже попадалася. Одна бритва Харків, але ця дуже важка. Ну, вона прям реально дуже важка. Я не знаю, чого в неї така вага, але я не бачу тут написано. Микма. Ну, мабуть, то фірма. Ну, от, отака щитка. Ну, бритва. Такий провід до неї. Я не перевіряю ці всі речі, от ви мені коли пишете, там, чи працюють гірлянди, чи працює бритва, чи то-то. Я не перевіряю їх, бо я просто очкую їх вставляти в розетку. розумієте? Типу, якщо воно стрельне, то злетить у мене вся проводка. А в мене в кімнаті і так осталася одна ціла розетка. Тому хизи. Ну. Я тому і ставлю завжди нижчу ціну в рази, чим воно десь там на Віоліті продається чи ще десь, бо я не можу знати, скільки воно по факту коштує. О, чи воно працює чи ні, і я не можу дати адекватну ціну. Кришка така, як не знаю. Кришка, мабуть, не відсіля. Хоча під болти, під. Ну коротше, воно не тримається, сама суть, знаєте. Так, ну і більше тут нічого немає. Але стан в тієї в Харківській, що ми знаходили до цього, був краще. Якось це. Потім ми засунемо. Що його ховаєте, поставлю. Ви знаєте, де це шукати, якщо воно вам потрібне, хоча я не знаю, навіщо воно може бути потрібним. Проте, коли Харків шукав і на OLX, і на Violet, його дуже багато, можливо, хтось колекціонує, але я не знаю. Йдемо далі. Так, у мене раз, два, три, чотири, п'ять пакетів. Давайте щось відкриємо дрібне. Заліпили ТТМ-ку і там, де відкривати. П'ять порізався. Так. Наче все. І я вже можу сказати щось. Я думаю, ті, хто бачили, ті, ті розуміють про що я, там полінь. Я більше ніж певний, що це або ніж, або мультитул, але для мультитула дуже мале. Це ніж. Але це прикольний ніж. Ой, як він легко відкривається, а я... Не понял. А як назад? Він, типу, як автоматичний відкрився. Ну, типа, легко пішов, а назад я щось не вшарю, як його закрити. Ага. Коротше, дивіться. Піднімаємо. І коли він защелкується, тут а, металево, начебто так, металево а, в паз стає і а, блокує тоді. Ну Форма прикольна, чимось на КС-ножик похоже. А коли ти його хочеш скласти, ти просто цю, цей пас віддвигаєш, і все, і він став. І тут а, така пружинка на пояс чіпляти або кудись на рюкзак. Ну Це чисто такий напевно чисто туристичний. Але не знаю, він мені більше подобається, ніж цей. Можливо, треба зробити заміну, що скажете. Напишіть в коментарях, який залишите собі той чи той. Поки користуюсь цим, ну він, в принципі, маленький, такий удобний. Але цей теж прикольний. Так. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, відкриваємо наступний пакунок. Я вже придумав, як я назву цей випуск. Такого я не очікував. Із трусами стану. Так, я щось. Ет, е... Не поняв. <с> я, я поки про труси казав, ви зацініть, що я знайшов. Охіредь. Я вибачаюсь. Очуміти. Це М24. І я навіть не побачив, що там є надпис. Але я граю в PUBG, і я знаю, що це М24. Офігіти. Блин, так вона. З цільного металу. І вона об'ємна, вона реально з цільного металу. Вона не спаяна, вона не склеєна, і вона не в тупу вирізана на плоскому лазері. Як це зроблено? Прикольний керамбітний брелок, цей зажимчик для того, щоб на ключі повісити. Блін, ну це крутий. І подарунок, і як брелок. Тема. І великий. Він дуже великий. Ну що в порівнянні з ножиком. Офігіте. Клас. Ну це прикольно. Таку штуку можна і залишити. Для фанів PUBG взагалі тема. Так, йдемо далі. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Ха, серйозно? Емочка, народ іще. Я, я, Чесно, я не знаю, як це працює. От ви мене хоч вбити. Як воно так працює, я не розумію. А, пакет в пакеті. Я думаю, що не так. Типу не можу відкрити. Та що таке? Слухайте, мені це ще більше подобається. Це хоч і М416. Так, да, тут прям гравіровки є, все. Блин, нішкак. М416, так. Да. М416 написано на гравіюванні І, типу, обвіси, які на ній а, поставлені. Ну, те, те ж саме. Типу, вони навіть в кольор. Це, це можна як тут комплект. Навіть в кольор йдуть, і в розмір, і все. Нішчак. Це круто, це мені подобається. А, про що я говорив? Я не знаю, як воно так а, виходить, Типу, я їх навіть не а, дістаю з мішка. А їх сортує дружина, вона їх накладає з мішка і, типу, по вагі, по розміру всі підбирає, щоб воно було лаконічно, виглядало, щоб було трохи того, трохи того, трохи того. І там перед цим у нас попадалось декілька ножів. Тут у нас ось попалося скільки труси, дві, дві два пакунки. Тут ось зброя. Ну коротше, це прикольно. Я не знаю, як воно так працює, але це так працює. Так, і залишилося два пакунки. Давайте дивитися, що тут. У мене вже на столі хаос. Офігеть! Тисак. Це просто тисак. Серйозно? Я знаю, що я собі залишу. Можете не писати стосовно того ножа. Охренеть! Заціні... Зацініть який він! Оце вже, це вже нормальний навіть розмір. Тут ще і він дуже гострий, слухайте. Чума. Навіть фіксатори стоять, щоб типу, він пакунок не пролізав, бо він не складний. Розмір, так? Да? Ну, навряд чи це можна прям о, практично використовувати на кухні, типу щось нарізати. Але в тому ж походові, мені здається, що в походові це буде прикольна штука. Тут відкривачка є, і так от можна щось там нашаткувати, ту ж саму, знаєте, голову риби відрізати на уху, або м'ясо там порізати на шашлик чи ще щось. Ну, В цілому виглядає практично і компактно. Оце ви бачили? Оце лайк, а я чуть собі око не вибив. Так, і останній пакет у нас, до речі, мабуть, треба було спочатку цей відкрити, а потім ніж. Бо щось мені здається, що ніж був самим. Ай, ладно. Ніж, мені здається, був самим крутим. Я вже хотів сказати, що це труси, але я не знаю, що це. Москітна сітка. Що це таке? Я не розумію, що це таке. Ну, і відповідаючи на те, що ж це таке, це органайзер для шкарпеток. Як виявилось, для шкарпеток або для труханів т.д. й т.п. І чесно кажучи, ніколи в житті я не подумав, що воно може виглядати ось так, тому що а, ви бачили, яке я достав його з пакунку, і воно все було скомкане, зжате і не вирівнювалося. Проте так насправді дружина прийшла і сказала, що це крута штука, популярна штука, недорога, як ми бачимо, 50 гривень. Коштує, але функціональна. Це що? В мене єдина асоціація, що це сушилка для риби. Якась не дуже вдала. Ну, типу, знаєте, сюди ложиш рибу і воно привітрюється, але тоді тут би мала бути також стінка, щоб мухи не залітали. І воно якось дуже все ну, сплюснуто, пожмакано, не випрямляється. І я не знаю, що це. Якщо у вас є думки, напишіть. Я то загуглю, спробую знайти, але мені здається, що Google ось таке ніяк не розпізнає. Ну, типу, це дуже складно. Така у нас вийшла розпаковка з незрозумілою штукою в кінці. Краще б це було в кінці, однозначно, але тим не менше. Як завжди, попрохаю вас, те, що попрохав на початку відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам найбільше сподобалося з знахідок. І якщо ви знаєте, що це була за штука в кінці, то обов'язково напишіть. А на цьому все. Всім дякую, до зустрічі.